Чим, виходить, у нас японський трактор буде набагато уступати, чим китайський. Хлопці. От набагато уступати, чим китайський. От прежде чим писати мені, починати зараз, послухай. От дивіться, купите ви таку куботу. Отаку GL 29. Може, трохи получше купити, бо ця, ну, вона уставша у нас. Ну, вот. Тисяч, ну, тисяч за 9, за 10 її ціна. За 12 нас її хер хто купить. То так. То виставка, поняла? Ти сюди приїхати, можна сфоткатися з ними, можна поїздити, там, не знаю. Ну, може, переоцінку зроблять. Можна на капоті автограф поставити. Тут щось відставляв. Но суть в тому, якщо ви купите японця, вам треба буде думати потім, що, як його обслужити. Тому що всі магазини, хто розказує, що на них є всі запчасті в них, то вони піздять вам 100%. Даже, не знаю, нема, наверное, по всій Україні, якщо всі фірми собрати, то не буде прям всіх запчастей. Якась, бачите, кожен рік, кожен рік оновлювала модель. То така коробка, то така коробка, то такі колеса, то такі колеса. І модельник 29, 28, там, 27, 30, ще якась. Я в них не сильно розбираюсь, то, коротше, там дофіга кожний бренд, якщо Кентавр там є 24, 40, 50 і піпець, то тут у вас в кожній фірмі їх от мало до велика, різних. Вот. І якщо в такій коробці у вас щось серйозне крякне, мужики, ну то все, то приплили. Як то кажуть, сушите весла. Вот, то перший аргумент мій. Ну, можна все достатньо, понятно, скільки ждать замовить і скільки бабла в то увалити. А в шифінгу ремня поміняли і поїхали далі качать біцухи, поняли? То це тут теж гідрача нема в ньому.
Есть.
А, тут є, це все.
Есть і в том гідрач.
Вот. Ще що. Думаю, що там можна купити японця якогось тисяч за 5, і він заміни роботи заробить всі, що зробить китаєць. Ну, понятно, що такі теж дороговато, ну, умовно, там тисяч за 5, за 6, от примерно, да, от такі якісь буде плюс-мінус, ну, старіші там, да, тракторець, там конячки 22. Ну, ви бачите, який він є. То в теплицю хорошо, то кудись там в огород хорошо. Він малий, він легенький. Ну, ви поле їм особо, ну, ви зробите, він теж японець, там, то якість, всі діла, ну, ваги в ньому бракує. Шифінг в два рази тяжелее, <laughs> чим ця малютка. Вони всі вузькі. Вони всі на рисові поля, от такі от маленькі, от такі, особливо оце охеренно буде. Сразу 5 гектарів берете, виорите стопудово. Оцим. Поняли?
Луна 1 називається апарат. Ну, то взагалі, бачите, ну, нахера в здравому умі комусь, ці гусениці у нас, ну, об'єктивно. Ну, от. Вони ну, трошки не для того, ці тракторці. А щоб був вже такий японець, який замінить китайця з собою, то треба, ну, тисяч 8-9. От як у нас кубота, ота 29, ну, вона у нас не 8-9, там, забудьте. Ну, в принципі, можна купити там за 8, за 9 таку якусь здорового. Ну, а вибачте, за 8, за 9 тисяч ви можете взяти китайців 50. Ну, от, по китайцях, понял, є все. Вот даже взять, например, сейчас там пацаны контент роблять. Давай йдемо до Сінтая підемо. Ось такий я покажу теж на прикладі.
Це єдина зупинка на сайті написано.
Ось мотор. Ось мотор. В Сінтаєві. Сінтайчик, до речі, у нас 5 тисяч зараз з редукторним мостом. Плюс хороший торг для підписників нашого каналу. О, ну воно не опуститься. КМ 385 мотор. Ось його. Бачите? А, всю ночь печатали, чесно КМ. Вот. <laughs> Ну, короче, суть в чому, що такий мотор буде стояти у вас і в Кентаврі, і в Оріоні, і в Булаті, і в любому другому, ну, процентів 80-90 китайців. Зараз отакі 24-ки, є 385, є 400, 300, які там 490, 495, ото там 24-ка, 3 40 і там 45-ка, 50-ка. І вони всіх такі. От. Навіть якщо там фірма, яка ці трактора продавала, закриється, поставщик закриється, ви скільки їх позавозили, ви знайдете запчасті без проблем на них. От. І вони не будуть стоїть космос грошей, не треба буде чекати, там, замовляти. Даже трактор за 4 тисячі, за 4,5 от шифен, той же шифен, да, він корч незручний, но він все зробить. Ну він зробить всі роботи. Він і виоре, да, ви будете мучитись там то рулем без гідропідсилювача, там заодно підкачаєте. Но він виоре вам. І гектарчики два, ну, тяжко будете працювати, матюкатися будете, поняли? Там під себе потім його гідропідсилювач, бачив, ставлять на такі. Ну, коротше, ну ви зробите роботу. У вас коробка не крякне, то не одноразовий Китай, вона буде, бляха, ходити, я не знаю, ким вона би, щоб ту коробку ушла. Вона ну, здорово має, бачите, яка Шифінгу, дура. 8 передач, все, понижена, повишена окремо. В Сінтаях таких нема коробок. Ну, в більшості. Мости, які чулки. Воно буде ходити вас. Воно зробить роботу. Тонна 300, в 60 рядки стає, метр 20. По центрах. Грузи стоять. Хіба, кажу, наперед трохи бракує. Ну все. І ви собі закрили питання. Якщо питання буде по ремонту, то буде дешево і швидко. А якщо по японцю буде питання по ремонту, то буде дорого і больно. Ну, питань немає. Якщо вам попався японець в класному стані, ви можете 20 років взагалі до нього не лізти. А якщо купили херню, хуйню, ну як вже повезе, то тоді, мужики, ну, попадало серйозно. А як провірити, коли ви берете бушку, чи що там в ньому не так? Чи там нормально, чи не нормально. Вам продавці не будуть розбирати коробку, всю повністю розбирати і додивитися, там, не знаю, до кожної шестерні, щоб все було чітко. То ніхто таке не робить. От тому думайте, думайте, китайчика взяти, то практично, недорого, ну, відносно. Вот. Обслужиш завжди. Є вибір. Хочете щось круте по якості, є донгфенг. Пожалуйста, от пів України хвалять всі мужики Донгфенга, ніхто не хейтить Донгфенга. Там 24-ку взяли собі, все, вам теж 10 років ви туди лізти не будете. Нема грошей, треба зекономити. Взяли того шифенга, рукава закатали трохи, гантельками там вечірком, щоб руля крутити. І нормально теж будете робити. От. А японці, може, у нас колись з'являться японці, чи ці переоціняться, і буде там якась ціна більш-менш, я вам дам обов'язково знати.
Нормально
А поки що, пацани, Шифен 244.
Максимальна частота обертання двигуна 200 обертів.
От, все. Такі діла.
Потім.